Черговий скандал стосовно Львівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Львові. Його працівники можуть бути причетними до примусового вивезення цивільної людини, а також пошкодження приватної власності.
Ближче до опівночі з вівторка на середу на вулиці Гавришкевича, що неподалік лялькового театру, виник конфлікт між людьми у військовій формі та цивільними чоловіком і жінкою. На півторахвилинному відео, яке відзняли місцеві мешканці і виклали його у соцмережах, видно, як біля будинку під 10-м номером між учасниками суперечки багато шарпанини та лайливих слів. На вигляд військові таки саджають чоловіка у вишневий позашляховик і везуть у невідомому напрямку. Однак жінка не здається і намагається бодай словесно повернути чоловіка. Впродовж розмови із людьми у військовій формі вона чи то усе фільмує на свій телефон, або ж з кимось по ньому спілкується. Щоправда, недовго. Чоловіки вибили гаджет жінці з рук, а згодом ще й футболили його вулицею. Відправивши один одного за російським кораблем, усі розійшлися. Аби з'ясувати, що ж трапилося на вулиці Гавришкевича, виїжджаємо туди. В цей вечір Соломія Боброва, яка мешкає на цій вулиці, усе бачила з вікна своєї квартири. Каже, конфлікт справді трапився біля 10-го будинку. Але чоловік з жінкою мешкають не тут, а за декілька під'їздів далі, на початку вулиці.
Ми виглянули, тому що ми почули крик, ми спочатку подумали, що забирають машину. Ми виглянули, тут сварилися. Жінка дуже сильно кричала, військові казали, що жінка, ну, жіночко, для чого ви робите розголос, кричите. Там щось чоловік казав, я сяду, ну так би поїду. І військові почали дуже сильно там шарпати жінку. Чоловіка забирали. І
Окрім шарпанини та нецензурної лексики, також було багато й інших дивних моментів, каже свідкиня, як з боку жінки, так і з боку чоловіків у військовій формі.
жінка отут десь роззулася, побігла за ними, там викинули телефон. І вона кричала, що в неї там дуже дорого коштує телефон. Ну, вона казала, чи 12 тисяч, чи 14 тисяч, що ну, ви не маєте права, і потім цей телефон полетів. Потім вона пішла, і тут приїхала міліція. Спочатку одна, потім інша.
На офіційній сторінці у Фейсбуці представники Львівського центру комплектування своїх працівників на відео наразі не впізнали. Лише відзначили, що конфлікт трапився із громадянами у військовій формі.
Для уникнення соціальних загострень та конфліктних ситуацій повідомляємо наступне. Перевіряємо даний факт щодо причетності військовослужбовців ТЦК до даного інциденту. Львівський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.